Можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм. Ну, я офігел. Слухай, самі треш стосунки в моєму житті, я думав, таке тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От вона приходить, то коленку чесала, то сознання десь потеряла, то щось не случилось. Ну, мені якось жалко їй було, це тільки потім я поняв, що людина маніпулює. Я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молились, лікували мене, я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сили за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба віддати, щоб щось проконтролювати. І от а, в моєму житті там появилась була дівчина, яка спочатку, типу, вроді допомагала, а потім я їй допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив, і власник цієї квартири був індус, якийсь там мільйонер, типу, поняв? Індус, і йому там років вже шістдесят чи сімдесят було, щось таке. І ми там жили, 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 жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти живи, шукай собі роботу, а вона ні в какую, поняв? Ну, в якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: Сергій, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типа, цей, ну, нічого не реагує ніяк на це. Потім оказується, що вона беременна. Я давай вияснять, що це, як це, кажу, так може ти, ну, рожай, не хочеш дитину, бо в неї вже хто знає, який по счету аборт був, поняв? А, це що теж для мене шоком було. От я взагалі прохлопав це. От прикинь, ну, як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірливий. А, вона каже, ні, я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину, ти собі живи своїм життям, ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не тебе, що ти туди-сюди? Коротше, братан, потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест. Ви виявили, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона остається жити з цим індусом, отаким ростом, почти там сімдесятилітнім. Я стою в ахері, подруга зробила аборт, я щось там ходив, хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я, во-первых, у мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком, потім оказалося, що я взагалі не батько був би, потім оказалося, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Чувак, я був взагалі в шоці тоді, я відходив від цього, не знав, у мене тоді мікроінфаркт случився. Я серйозно, у мене перший, другий мікроінфаркт був. Перший, коли мене розстріляли, другий оце в цій ситуації. Я поранений, весь ще толком не заживши після операції, вимушений був шукати вообще, де мені жити, що мені робити з чемоданами, з сумками. І тут оцей ще фідбек, оце був треш, поняв?